Про нововведення у системі освіти у 2013 році ми сьогодні будемо говорити з гостем нашої студії, директором Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Михайлом Бауром. Вітаємо вас в нашій студії. Отже, розпочнемо з теми зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч. Реєстрація на ЗНО розпочалася ще 4 січня і триватиме до 5 березня. Якщо можна, на головних аспектах заакцентуйте увагу наших телеглядачів щодо зовнішнього незалежного оцінювання 2013 року.
Ну, маю сказати, що 47% вже зареєструвалось випускників на зовнішнє незалежне оцінювання. Йде активна реєстрація. Окрім того, Департамент освіти і науки прийняв рішення, що вже ці дні, що залишились до 5 березня, ми будемо працювати і в суботу, і в неділю. Будуть працювати пункт тестування, який знаходиться на Горького 23, це в нашому моніторинговому центрі, і буде реєструвати тих, хто не встиг ще зареєструватись і в останні дні проводить цю дуже важливу процедуру. Ну, часто виникає питання, а чому мало, такий низький відсоток? Це закономірний процес, він нам зрозумілий і очевидний. І з кожним роком процент дітей, які будуть реєструватись на ЗНО, буде падати. Чому? Тому що більш виважено, більш продумано підходять і діти, і батьки, і керівники закладів освіти до зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо раніше приймалось рішення спонтанно, а зареєструюсь там, там пройду <laughs> не з того предмету чи іншого, то зараз досить ретельно вивчається дітьми бажання, профільність вузу.
Тобто можна сказати, що той відсоток зареєстрованих – це більшість майбутніх студентів.
Так, це більшість майбутніх студентів. Це дуже виважений і дуже зважений підхід. Ви, напевно, знаєте, що кожен випускник має право зареєструватися не більше, ніж на 4 предмети. І до 19 березня можна змінити перелік предметів. Після 19 березня цю роботу вже робити не можна. Мені сьогодні дуже хочеться, щоб ми зробили все можливе, щоб зберегти цю систему, досить гарну, досить прогресивну систему вступу до вищих навчальних закладів. Бо в засобах масової інформації все частіше лунають думки про недоцільність проведення зовнішнього незалежного оцінювання, відміни його. Навіть в деяких проєктах закону про вищу освіту йде мова про те, щоб повернутися до попередньої системи вступу до вищих навчальних закладів. Я вважаю, що це неправильно, що цього робити не можна.
Зовнішнє незалежне оцінювання впевнено входить у життя наших випускників, дає можливість вступати до вищих навчальних закладів нашої держави, не тільки Чернівецького національного університету. Її треба всіляко підтримати. Одначе допускаються певні помилки, особливо в змісті тестів, у змісті завдань, які виносяться для тестування. І це дискредитує, в принципі, дуже гарну ідею зовнішнього незалежного оцінювання. Треба зробити все можливе, щоб прийняти закон Верховною Радою про зовнішнє незалежне оцінювання і зберегти його як форму роботи.
Михайло Юзефовичу, наскільки важливий для системи освіти краю конкурс «Учитель року», який вже традиційно щорічно проводиться на Буковині?
Ну, звичайно, що ми вважаємо, що це велике свято для нас, це свято педагогічної професії. Приділяємо дуже важливу увагу, готуємося досить серйозно. Кожного року вносимо якісь новації у проведення цього конкурсу. Цьогоріч, до прикладу, ми залучили сільські заклади освіти до проведення конкурсу.
А це якимось чином стимулює вчителів?
Звичайно. Ну, більшість вчителів працюють у селі, в сільських школах, а конкурс проводився у міських закладах освіти. Логічно, що це був відрив від практики роботи педагога на селі. Тому цього року ми до закладів, які були базовими для проведення уроків, залучили сільські школи. Дуже позитивне це рішення, сприймається вчителями досить позитивно і підтягує до вищого рівня заклади освітні, які є поблизу міста Чернівців.
На Буковину за програмою обміну завітали французькі студенти. Подібний досвід наскільки практикований в системі освіти краю?
Ну, ми підтримуємо, стимулюємо закордонні стосунки наших закладів освітніх і шкіл, і вищих навчальних закладів. Я принагідно зазначу, що в нас дуже гарні стосунки існують у шкільних колективах, у закладах освіти середніх. І це із такими державами, як Франція, Німеччина, Словаччина, Румунія, звичайно, і багато інших держав. А вищі навчальні заклади підтримують стосунки з дуже багатьма країнами світу. І, допустимо, навіть в одному Чернівецькому університеті понад 30 угод про співробітництво у галузі освіти, науки, навчання студентів, обміну делегаціями. І департамент всіляко підтримує ці стосунки, тому що вони сприяють входженню України в європейський процес, в європейський освітній процес, що дуже важливо, щоб ми Не відставали від розвитку освіти Європи, особливо у вищій школі. І маю сказати, що наші студенти показують дуже гарні результати, дуже гарні показники успішності і впевнено йдуть з європейськими вузами. А школи — це особлива розмова може бути, що школи у нас взагалі показують дуже гарні результати, обміни існують вже дуже давно і традиційно складаються. От у нас є, наприклад, дуже гарний проект із Канадою, який існує <laughs> більше вже 15 років. Дуже гарні стосунки з Німеччиною, гімназії номер 1, далі з Францією, гімназії номер 3. Тобто я би міг назвати дуже багато закладів освіти, які мають гарні стосунки із закордонними дітьми. Це зближує, це нас здружує, це дозволяє нам краще вивчити ту мову, яка є рідною для тієї чи іншої школи, обмінятися досвідом, побачити заклади освітні у тій країні.
Я вам дякую за розмову. Нашим телеглядачам нагадаємо про нововведення у системі освіти краю. Ми сьогодні говорили з директором департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Михайлом Бауром.